Вітаю вас, дорогі підписники та гості каналу. Карта дня на четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Для овнів випадає старший аркан світ. Це карта вирішення ваших питань, вирішення ваших проблем. Знаєте, люди, які постійно намагалися вам нашкодити, які постійно ставили вам палки в колеса, вони самі підуть із вашого життя. Їм набридне вам шкодить. І вони від вас відстануть. І ви зможете все налагодити, до вас прийде успіх, удача та реалізація поставлених цілей. День досить перспективний для того, щоб завершити як і справи розпочаті, так і розпочати щось нове. Тельці. Для тельців, для тельців шестірка мечів. Знаєте, це зміни в вашому житті. Зміни, знаєте, от ви постійно щось йшло не так, постійно ви нервували, конфліктували, а потім захотіли серйозних змін і нарешті на них зважитесь. Це можуть бути подорожі, поїздки, переїзди, нова робота, будь-які такі від вас дії, але дії, які будуть залежати від вас самих. Успіх цих дій буде залежати від ваших вас самих. Будьте більш обережніші, будьте уважні, не робіть поспішних висновків, не поспішайте з рішенням, якщо вагаєтесь. Будь-які дії обов'язково продумуйте наперед, і тільки тоді ви зможете себе реалізувати на всі сто відсотків. І не просі, не бійтесь попросити допомоги, якщо ви її потребуєте, ви її, вам її нададуть, якщо попросите. Близнюки. Для близнюків дев'ятка жезлів. Ваші страхи, переживання дадуть про себе знать. Все йде успішно, все йде стабільно, ви все готові до будь-якої ситуації і легко її вирішите. Але цей страх, це переживання, це, знаєте, така стресовий стан постійно, який постійно вам заважає. І ви із-за цього страху не можете просто повноцінно насолоджуватись тим, що ви робите. Просто радіти за себе. Тому трошки розслабтеся і пам'ятайте, ви вийдете з будь-якої ситуації. Якщо і виникнуть якісь проблеми, вихід ви швидко знайдете. Але не варто так боятись, не варто так себе накручувати. Тримайте себе в руках і просто робіть свою роботу, яка принесе вам як і результат, так і такі, знаєте, задоволення. Якщо зможете перебороти свої страхи. Раки. Для раків королева жезлів. Знаєте, королева жезлів говорить, щоб ви не боялися брати на себе відповідальність, щоб ви не боялися діяти, не боялися братися за щось нове, а просто йшли вперед. Беріться за свою роботу, розпочинайте щось нове, перед вами відкриті двері, у вас є вдача, у вас є енергія та можливість все це реалізувати, є талант, є перспективи. Тому дійте, не бійтесь проявити себе, все вдасться. Леви.
Для левів туз пентаклів. Ну, туз пентаклів – це успіх, це вдача, це реалізація ваших планів, це гарні новини, це вирішення фінансових питань, це перспективи, які перед вами відкриються. Якщо ви новими цими перспективами, можливостями скористаєтесь, то ви матимете успіх на майбутнє просто нереальний. Діви. Діви, діви. Для дів якісь складності в фінансових питаннях, в яких моментах не варто витрачати зайвого, не варто ем, робити якихось надмірних покупок і краще витратити все, все, ну, купити все саме необхідне. Не варто боятися попросити про допомогу. Ви постійно думаєте, що вам відмовлять, що не вдасться отримати і так далі, а все вас вдасться. Дійте, і все вдасться. Не бійтесь і пам'ятайте, ці складності, вони тимчасові, а вихід ви обов'язково знайдете. Не беріть в борг, не давайте в борг, ні тому подібне. Терези. В Терезів поганий настрій. Щось все не так, щось не вдалося, е, і те не так, і се не так, вирішення будь-якого питання не, не, не подобається. Саме головне вам контролювати свої емоції. Контролюючи свої емоції, ви зможете чітко вирішити будь-які питання. А піддаючись цим емоціям, будуть тільки проблеми серйозніші. Скорпіони. Скорпіонів старший аркан місяць. Місяць радить вам прислухатись до своєї інтуїції та бути більш обачнішим, особливо в нічний час. А ще пам'ятайте, що в вашому оточенні є люди, які негативно до вас відносяться, які вам заздрять і можуть цим самим вам шкодити. Тому від таких людей тримайтеся якомога далі. Тим паче, що ви давно підозрюєте, хто це. Стрільці. В стрільців семірка кубків. Мрії – це добре, але для того, щоб мрії збувалися, потрібно активно діяти. І насамперед обдумати, чи дійсно та мрія дасть результат, чи дійсно вона перспективна і чи варто її реалізовувати. Коли приймаєте важливі серйозні рішення, все ретельно зважуйте всі за і проти, обдумуйте, щоб не втрапити в халепу. Тому вперед, на місці не сидіть, діяти потрібно обов'язково, сидячи на дивані нічого не вдасться і результатів не буде. Але обдумливо, обдумуючи кожен свій крок, кожну свою ідею декілька разів продумуйте. Козироги. В козирогів сонечко. Сонечко – це гарні новини, реалізація планів, успіх. Це все, за що будете братися, ви матимете успіх. Матимете якісь творчі такі ідеї прийдуть, натхнення прийде, яке допоможе реалізувати багато цілей, багато ідей.
Водолії. Для водоліїв четвірка кубків. Гарних такі, знаєте, новини будуть якісь. І вирішення серйозних питань також буде, а якщо ви візьмете себе в руки і перестанете психувати. Вам даються пропозиції, вам даються варіанти вирішення проблем та питань, але ви постійно ці варіанти відкидаєте і робите тільки собі оточенню нерви. Ви на всіх зриваєтесь, і це негативно впливає як на вас, так і на ваше оточення. Тримайте себе в руках. Взявши себе в руки, ви знайдете вихід із складної ситуації. Риби. Рибки, рибки, рибки. Для рибок четвірка кубків. Ви знаєте, ваші шляхи будуть перетинатися з водоліями та терезами. День такий досить емоційний і емоційно нестабільний. Саме головне себе тримати в руках та контролювати свої негативні емоції, стримувати їх, не викидати, не виплескувати їх на близьких та друзях. Тільки це допоможе вийти з складної стресової ситуації. Перспективи рішення будуть, якщо ви візьмете себе в руки, ви побачите ці можливості. А поки ви в такому емоційно негативному стані, ви нічого не зможете вирішити, нічого не зможете побачити, рішення не зможете побачити. Тому тримаємо себе в руках і все обов'язково вдасться. Заспокоївшись, ви обов'язково відразу знайдете рішення. Всім гарного дня, гарних новин та миру! Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!